Вітаю, шановні, мене звати Карина, я графічний дизайнер, ретушер, фотограф, маркетолог та ще, ще, ще багато іншого. І сьогодні у нас третій випуск редизайну, консультації та оцінки вашої продукції. Якщо ви хочете потрапити на безкоштовну консультацію, вам варто скористатися інструкцією під цим відео. А якщо ви графічний дизайнер та хочете отримати оцінку своєї роботи або свого портфоліо, то тоді переходьте до мене в Інстаграм, в хайлайтах є вся інформація. А ми переходимо до початку випуску. Мені написала дівчина Маша. Добрий вечір, мене звуть Маша, я працюю бровистом в дуже маленькому місті. Маша подивилася наш перший випуск і вирішила, що це тема саме для неї. Вирішила зробити свою карту лояльності і хотіла б, щоб ви її розібрали та сказали свою думку. Також хочу зробити наліпки на маленькі подарункові пакети. Сподіваюсь на співпрацю. Ну що ж, співпраця починається. Переходимо в ілюстратор. І так, ось так у нас виглядає картка лояльності та наліпка на продукцію. Окей, почнемо з картки. Перша сторона картки. Я думаю, ті, хто дивився перший випуск, знають, що я зараз скажу. Да, знову брови. Ось ці брови варто прибрати, тому що їх вже дуже багато. Ті, хто не дивився перший випуск, раджу подивитись. Ми прибираємо брови, тому що ми можемо зазначити діяльність майстра іншим способом. Як мінімум те, що тут написано бровист, вже достатньо. Окей, з бровами розібрались. Що далі? Мені, в принципі, шрифт можна залишити, але я би трошечки би змінила на більш широкий. Тобто він такий, знаєте, начебто його сплющило трошечки, а я б хотіла трошечки ширше. Це би придало діловитості такої. І треба підрівняти ось тут. У нас ім'я е, дівчини не доходить до лінії, де у нас йде напис «бровиста». І я би, можливо, трошки скоротила, тобто текст я би розмістила десь отут. От. Трошечки правіше би подвинула. Колір непоганий, в цілому все мінімалістично, це вже краще, ніж було в першому випуску. Тож в цілому можна просто прибрати брови, змінити шрифт, подвинути ім'я і все готово. Дивимось зворотній бік картки. Перше, що я бачу, це різні шрифти. Тут у нас один шрифт на цих цифрах, на цих числах вже інший шрифт. І тут у нас знову третій шрифт. Бажано використовувати не більше двох шрифтів на одній продукції. Далі, давайте перевіримо відстань між кружечками, тому що мені здається, що кружечки зі знижкою трошки правіше. Можливо, це було зроблено навмисно, для того, щоб їх виділити, що ось, на четвертий день ти можеш отримати знижку трошки ось. Далі її посунули. Там на восьмий день ти також можеш отримати знижку, але я би, мені здається, що тут теж різна відстань. Давайте візьмемо лінію.
І цю лінію перенесемо сюди. Так, бачите? Не вистачає. Відстань між другим та третім більша, ніж між першим та другим. Да, і тут так само. Бажано зробити однакову відстань між кружечками. Тут вона ще більша. Да? А висота, мені здається, однакова між рядками. Але давайте перевіримо про всяк випадок. Да, висота в нас однакова. Це добре. Я би прибрала іконки, тому що вони, по-перше, різного стилю. У нас товщина іконки Інстаграму більша за іконку з трубкою. Також у нас сама трубка, вона залита, а іконка Інстаграму ні. Якщо ви вже додаєте іконки, то робіть їх одного стилю. Якщо з номером телефону все зрозуміло, то як вказати на те, що це саме Інстаграм? Можна просто додати собачку, і майже всі люди зрозуміють, що то Інстаграм. Можна написати ай джі, як скорочують Інстаграм в Америці, або Inst, як звикли скорочувати ми. Тобто вже ось як мінімум три варіанти, як замінити іконку Інстаграму. Переходимо до наліпки. Наліпка, звичайно, я не знаю, це логотип дівчини або ні. Якщо розглядати це як логотип і на наліпку на продукцію, ну це зрозуміло, це буде така кругленька наліпка, яка буде клеїтися там на конвертики всякі, або ще там якісь коробочки. Рекомендовано робити наліпку саме з логотипом, або щось типу якийсь лозунг компанії, або типу thank you, там, щось таке. Якщо розглядати це саме як логотип, то я би замість Brows написала Browmaster і зробила би якось інакше літера. Також не дуже помітен контраст між літерами ем ве та Brows. Їхня жирність не дуже відрізняється, бажано робити більш контрастний логотип і такий тоненький підпис. Якщо розглядати саме наліпку, то я би логотип зробила би трошки більшим. На таке велике коло воно дуже маленьке, трошки більше зробити. Добре, давайте спробуємо переробити нашу картку лояльності, а потім наліпку. Створюємо монтажні області, де ми будемо працювати. Зробимо фон такий самий, я думаю, як і був для початку. Переписуємо інформацію з картки. Я пропоную взяти шрифт Poppins і залишити великі літери. Він схожий на той, що був, але він ширший. Додамо лінію, яка й була, вирівнюємо напис по лінії і додаємо ім'я та зменшуємо. Робимо текст та лінію трошки сірою. Все, для цього варіанту цю сторону можна так і залишити. Переходимо до зворотнього боку. Можемо зробити перший варіант, як робили в першому випуску з бровками, тобто замінити круги на брів. Я зараз це зроблю, а ви, якщо хочете дізнатися, як зробити бровки, подивіться перший випуск. Ось такий зворотній бік в мене вийшов. Я взяла той самий шрифт, який ми брали і на першій стороні картки, прибрала іконки і розмістила Інстаграм та номер телефону на одному рядку, тому що у нас всього два контакти, і я не бачу сенсу ставити їх стовпчиком. Також мені хочеться бачити цю картку в голубих відтінках, наприклад, ось такий, тільки замінити все, всі написи на білий колір. Ось так. Або взяти ще більш темніший фон, наприклад, ось так. Але далі вже за побажанням майстра. Зробимо ще один варіант картки, щоб не повторюватися з минулим випуском. Можемо замінити просто на якісь декоративні кружечки. Наприклад, малюємо еліпс, ріжемо його. Далі видаляємо ось цю частинку і робимо його ось таким. Мабуть, треба було ширше зробити. Ну, десь ось так. Далі копіюємо його, вирівнюємо по центру і копіюємо донизу. Додаємо цифри, беремо наш шрифт і ставимо цифру всередину кола. Додаємо інші цифри, а розмір знижки можемо помістити саме ось цей проріз нашого кола. Сюди і сюди. Також я тут змінила заради різноманітності запис Інстаграму, додала собачку замість інст, і наша собачка просто кругла, вона буде чергуватися з нашими колами. І додаємо інші кольори. Ось такі варіанти у нас на даний момент вийшли, і давайте зробимо ще один. На цей раз я пропоную нам змінити і першу сторону картки. Наприклад, можна написати, що це саме картка лояльності, як варіант. Пишемо Loyalty Card і додаємо її сюди. Будемо використовувати метод гігантизму, і всі одразу зрозуміють, що це за картка. І додаємо ім'я майстра і його спеціалізацію. Тепер малюємо ось такі брови. Беремо круг і трошки його сплющуємо. Отак. Поміщаємо в наш круг брів і робимо те саме з іншими бровами.
А тепер вирізаємо цю бров цього кола. Ось таким чином. Додаємо номер нашого відвідування процедури і ставимо так, щоб вона трошечки вилізала з кружечка. Переводимо в криві і так само вирізаємо. Робимо все те ж саме з іншими цифрами. А тепер поміщаємо на нашу картку. І останній штрих, додаємо контакти. Ось така картка в нас вийшла. Також я ще підрівняла написи з обох сторін картки на одній лінії. Ще, до речі, можна повернутися до цього варіанту. Якщо брати дизайн саме таких кружечків, то можна зробити цю лінію таку саму, як наші кружечки. Ми її розріжемо і кожну частинку також перетворимо на таку хвилясту лінію. І вона буде комбінуватися з кружечками на зворотньому боці картка. Це як варіант. Ось такі варіанти карток в мене вийшли, а тепер давайте зробимо на основі нашого розробленого дизайну наліпки на продукцію. Я не буду зараз розробляти новий логотип, ми за основу візьмемо те, що є. Єдине, я пропоную все ж таки зробити жирнішим літери М В та додати саме спеціалізацію майстра. Далі беремо з першого варіанту візитки нашу брів і додаємо от сюди, вирівнюємо. І таку наліпку можна роздруковувати на прозорому фоні. Це перший варіант. Другий варіант: беремо кружечок звідси і розміщуємо наш логотип всередині. Її також можна роздрукувати на прозорому фоні. Що ж, ось такі в нас варіанти вийшли. Насправді, варіант, який мені спочатку прислали, він, в принципі, непоганий. Все, що тут потрібно, це змінити шрифти на один і той же та вирівняти кружечки на одну довжину, прибрати іконки та контакти виставити в один рядок і прибрати брів. Використовувати мої матеріали не можна, оскільки пам'ятаємо про авторські права, але якщо у вас є таке бажання, ви можете написати мені, та ми обговоримо умови використання матеріалів. На цьому ми з вами завершуємо. Якщо ви бажаєте отримати безкоштовну консультацію, скористайтеся інструкцією під відео. Якщо ви графічний дизайнер та хочете, щоб я оцінила вашу роботу або оформлення вашого портфоліо та ваших кейсів, то ви можете перейти до мене в Інстаграм та подивитися хайлайти, там є вся інформація. Буду рада вашим лайкам, підпискам та коментарям. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть, як вам варіанти дизайну, можливо, якийсь сподобався більше, а можливо, вам подобався більше оригінал, який мені надіслали. Ваші коментарі дуже допомагають мені просуватися на Ютубі. Ну, а я з вами прощаюся. Всім гарного дня, вечора, ночі, ранку. Да, якщо ви не знали, минуле відео і сьогоднішнє Знімалися в один, в одну ніч. І зараз вже п'ять двадцять дев'ять, і я дуже сильно хочу спати. До побачення.